Готуємо дуже смачну скумбрію, така як шашличок виходить, вона дуже смачна. І можна на гості також її подавати, дуже гарно виходить. Я скумбрію помила, відрізала голову, хвіст, почистила її та рушничком протерла сухим. І бажано її нарізати, коли вона трошки ще приморожена, тоді легше нарізається, не розлазиться. Виймаємо її в такі серединку і скручуємо таким чином, як на відео, та надягаємо на шпажки. У мене з однієї скумбрії вийшло дві такі шпажки по три кусочки. Так я надягла і тим часом готую маринад. Цукор, лимонний сік у мене, соєвий соус, перець чорний, оливкова олія, чайна ложка меду і чайна ложка гірчиці. Все гарно перемішуємо і змащуємо нашу скумбрію. Можна залишити її на годинку, бажано маринуватися, але я відразу пропікалася. У мене вона вийшла теж немало смачна вийшла. Викладаю на противень, на пергаментну бумагу і запікаю 180 градусів 25 хвилин. Приємного, підписуйтесь!